Не знаю, чи взагалі ще для когось актуальна тема електромобілів, але якщо раптом актуальна, я показую, що в нас зараз є доступне до огляду з автомобілів. Nissan Leaf, Leopard три повнопривідний, Song Plus D M I, а, Volkswagen I D Unix, це в нас клієнт під'їхав, Denza N дев'ять в максимальній комплектації з електропідніжкою, ця машина вже продана. Також є Zeekr нуль нуль один, два, Denza N сім, Zeekr сім ікс, Tank L теж доступний до огляду. Кого цікавить, можете заїхати подивитися. Ще один Zeekr, теж Leopard три, Kia E V п'ять також є, досить зараз активно нею цікавляться. B Y D Song Plus, невмируща класика, а Toyota B Z три X, не знаю, чи взагалі хтось такі бачив і чув, що вони існують. Тому, якщо таки когось ще цікавить тема електромобілів і хтось шукає для себе щось підібрати, заїжджайте, компанія «Електра», стадіон «Арена Львів», місто Львів, з радістю зустрінемо вас, допоможемо і підкажемо.